Якась дуже дивна оборона Буші зараз кипить в інтернеті. Ну, це жалюгідне видовище, друзі, як один і той самий невідомо ким створений текст видають за свій і під різними там е, приводами поширюють його під іменами там відомих скульпторів, відомих журналістів, відомих істориків і так далі. Я маю на увазі відомих у межах в основному Вінницької області. Про те, що ось бачите, от якісь там негідники запланували у серці Буші, знаменитої, всесвітньо відомої Буші, відкрити кар'єр. Цим знищити історичну пам'ять всього українського <laughs> народу. Друзі, ну, для мене, як людини, яка написала у свій час е, статтю «Кому потрібний міф про Бушу», це виглядає смішно, просто смішно. Я розумію, що тут йде, ну, <laughs> ну, тут йде <laughs> тут йде якийсь такий, знаєте, <laughs> торг. От, що от, а от ми вас налякаємо, а ті кажуть, да ні, не налякаєте, ми не, ми це, ми не, ми не злякливих, ми, ми це, ні, ми налякаємо, якщо ви з нами не поділитеся, як ми... І пішли використовувати оці, запитуються задачки. Ну, по суті, ніхто не говорить з цих, так би мовити, захисників серця України, так як вони кажуть, що це от історичне <laughs> серце України. Ну, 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 ну до, до чого вже доходять, то взагалі, що ви, мовляв, там київський, ви за Київ собі дбайте, не лізьте до нашої Буші.
Ну, друзі, я дивлюся на це все для, для мене, як для людини, яка знає, з чого починалася ця буша. Як цю бушу комуністи в Радянському Союзі роздували. Я ж, це ж на моїх очах це все було. Як вони робили цю основу спочатку цього обласного заповідника Бушанського. Потому вони ж вже постарівши дотягнулися аж до рівня Києва і там його утвердили. Як цей учитель фізкультури став директором цього заповідника. Я ж це ж на моїх очах все було, бачила. Як спочатку цю церкву там розібрали до дерев'яну, до, до основи, розтягнули на ферми, там будували з неї, що, що дзвін навіть затаскали на, на церкву, і там він цей вежі, цей дзвін бамкав, пожежну тривогу скликав. І я ще при Радянському Союзі якось написав таку замітку в районну газету, що слухайте, це ж, ну, це ж дзвін церковний, що ж ви робите <laughs> на фермі? Та мене як накрили таким мокрим рядном, в тому числі і з цієї буші. Результат бачимо зараз у центрі цього національного заповідника чи всесвітнього Бушанського, всесвітньо відомого заповідника стоїть, як її назвати, знаючи люди кажуть, Московська церква. От. Ну і оці люди зараз, вони бачать, що впевнені, що оці, які кар'єр хочуть від цей, від, відкрити, оце вороги України. А вони, а вони захисники з Московською церквою, от, і з цим заповідником, який, який комуністи відкрили фактично, дякуючи Ямпільському райкому партії, я зможу навіть прізвище, і ви всіх цих, цих людей прізвища знаєте, окремі з них живуть і досі, ідеологи. Ну, і це мене викликає, викликає це, от хрести, у нас такі хрести унікальні, козацькі, ну, нащо нам той, ну нащо нам той кар'єр, у нас хрести козацькі, мальтійські, які хочеш. <laughs> Ну, друзі, ну це, ну, це якийсь, ну, чорний анекдот, ну, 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 ну це несерйозно, <laughs> друзі.
Прийдіть до нас, коли опаде листя, да, в Ямпіль на цвинтар, побачите хрести, такі ж самі, або ще й кращі. Ну, але ж не в хрестах життя, розумієте? Це святе, це безперечно, але не можна святість, святістю торгувати. Розумієте, в Буші що <laughs> відбулося? Там, як одні живуть шикарно, мають готелі, там зареєстровані, не зареєстровані, мають зарплати, там штат цього заповідника, ну, як, як штат такої посередньої, ну, і немаленької школи, наприклад. Але в школі педагоги відповідають за учбовий процес, за кожного, хто там побив кому носа, розбив учень, хто погано вчиться. Одним словом, нервозність кожен день. А ці кадри національного заповідника кожен день щастя, відпочинок. Ну, ну що, а гроші то звідки йдуть? На фонд зарплати цих м? З державного бюджету. Бо це державний заповідник, з бюджету державного йдуть. І місяць пройшов, і на, держава розкошелюється, не дивлячись на війну цим людям. А спитайте їх, хто з них має хоч якусь наукову ступінь? А ніхто. Ніхто вище, так би мовити, учителя не піднявся у науковому рівні. То що говорити про якісь серйозні основи наукові цього заповідника? Що говорити про ідейні основи цього заповідника? Я, я, я не знаю, ви, ви розумієте, ви, ви колись чули, що в Буші відбувся, наприклад, європейський симпозіум, не, не, не симпозіум, конференція наукова, ну, от, на тему Буші, от, її значення в історії України і світу, бо ж вони кажуть, що всесвітньо відомо. Ви чули, щоб поляки, наприклад, науковці з поляк, з Польщі на цій конференції також по Буші виступали, говорили, підтверджували ті факти, про, в лапках, про які оця публіка не перестає говорити, що це, ну, Про ту фортецю, яка була великою, яку штурмували шістнадцять тисяч війська. Ви уявляєте? шістнадцять тисяч війська. Ну, штурмували фортецю. Ну от, ну, друзі, ну це, уявіть собі, друзі, от є неподалік від Буші, якщо напряму, то це десь кілометрів двадцять п'ять, не більше. Інша фортеця, там вона називається Сорокська фортеця. Ця Сорокська фортеця, от вам наочний приклад, яка була, мала би вигляд мати і Бушанська фортеця, якби це була фортеця. Тому що, ну, старша, Сорокська фортеця, до речі, старша від Бушанської. Тобто в неї було більше підстав уже розвалитися і зникнути з лиця землі, і ні одного камінчика, щоб ніхто не знайшов. Але вона є, існує, хоч і перероблена. Так, так, розумієте? А тут що є? Адже, вважайте, сімнадцяте століття, шістнадцяте-сімнадцяте століття – це час фортифікаційних споруд, коли вони вже будувалися за серйозними проектами відомих фортифікаторів. Не можна було зліпачити як-небудь щось і називати це фортецею, яку брали шістнадцять тисяч війська. Розумієте, ну, переконайте мене в цьому, покажіть мені фортечний камінь. Ну, добре, ну, злодії були там предки е- бушанців, вони розікрали, рознесли по... Тим більше, що Мар- Мар'яна Зависна, зависла, зависна, я пробачаюся, оцим вибухом самознищення підірвала діжки з порохом і знищила і фортецю, і, і себе, і все. Воно все розлетілося, це каміння, але ж воно не гниє, воно мало розлетітися по, по боках. А фундамент ж нікуди не розлетівся, він мав залишитися в землі. <laughs> Розумієте, він ж нікуди не лежить. Покажіть фундаменти, розміри цієї фортеці. Фундамент ні, а не ваших емоцій. Але вони пишуть, що от тіло Мар'яни Воно, коли вона кинула цей факел в бочку, в діжку з порохом, все все зірвалося, вибухнуло. І, мовляв, в пилюку перетворилося, що вже камічка нема. От. Все, все. Але тіло, пише пан Пірняк у своїй, у своїй книзі, ще виданій, здається, ще з радянського часу. Тіло її пролетіло кілька миль, <laughs> чи, ну, на якусь відстань, і впало аж за межами міста. І потім його знайшли, це тіло. Опізнали. І зараз от донедавна можете побачити, там є такий надгробок у цьому центрі цього заповідника, і там написано біля цієї московської церкви, до речі, недалеко, і біля совєтського меморіалу, там теж Великої Вітчизняної війни, там також меморіал. І там є надгробок, написано Мар'яна, що тут спочиває Мар'яна Зависна. Ну, друзі, як на такому піску <laughs> будувати якусь, якусь серйозність? Ну, для Михайла Старицького, от, чи е, Михайла Каменюка, чи е, іже з ними, е, так би мовити, літераторів, ну, це нормально. Ну, от, пан Жарук нещодавно, тут у нас такий є в Ямполі новітній класик, він видає також романи <laughs> історичні. <laughs> Вийшов із сфери торгівлі і зразу в нього потяг до красного письменства. Ну, от вони можуть щось таке писати, розумієте? Ну, от є в Буші, недалеко від Буші, село Букатинка, там відомий скульптор Альошкін. Я люблю в нього е, бувати там. Я колись написав про нього статтю, і вона починалася приблизно так, що коли вам набридла вже ваша ця теща, ці діти короїди, ця, ця жінка-пилка, от, тікайте, тікайте в Букатинку до Альошкіна, там відпочинете.
Розумієте? І от я вам то розказую. Я вам серйозно кажу, Альошкін там на цих скалах понамальовував, понавирізував такі, так би мовити, <laughs> доісторичні, так би мовити, сюжети. <laughs> От, на, на, на тему, так би мовити, трипільської культури і ще давнішої, що якісь люди наївні десь через три, через років ста, сто побачать це і будуть казати: Боже, ще один храм у нас з'явився, храм святий. І будуть йому там молитися. До речі, в Буші. Там же ж на цьому Буші відверто робили торг на, над цими. Ніхто ж за цей скельний монастир, так як він каже, всерйоз не брався з, з, з науковців. І ніхто ж не... А ті, які і бралися хоч так, і висловлювалися критично, що що ж ви, що ж ви фальшивку показуєте, таких чорним рядном <laughs> укривали і сказали, то ні, ви не розумієте, ви не розумієте святість того півня, ви не розумієте того дерево життя того. А от ми розуміємо, ми знаємо, що це, от, це перші наші язичники там молилися. І оце монастир єдиний в Європі чи там всесвіті. Це, це, друзі, ну це, ну, але мова ж не про те. Я не хочу заглиблюватися у ці всі. Мова йде ще про... Я не хочу заглиблюватися в ті вальдорфські школи, всі, знаєте, вірування, які там далекі, дуже далекі від православ'я. От. І скульптури далекі, далекі такі на ідолів схожі. Я не буду в це заглиблюватися. Це ваше любительство. От. Але у нас йде війна, друзі. І у нас йде війна. І нам важливо знати, а як <laughs> Буша до війни, от, ну, на виборах, як вона голосувала, наприклад, за президента Януковича, як вона голосувала за інших, інших отаких його сателітів партії регіонів. Так от я вам відповім, як людина, яка багато разів йшла в, в, в депутати і Верховної Ради, і обласної, і районної, і була депутатом двічі, наприклад, районної. Я цю статистику вивчав і знаю, що Буша завжди була на передових позиціях тих, які голосували за Отакі <laughs> сили типу Януковича, типу партії регіонів і іже з ними. Це факт і є доконаний. Так як зараз ви цю Бушу не побачите десь серед лідерів волонтерства, що ось вона, розумієте, ви не побачите, наприклад, у Буші якогось вражаючого пам'ятника Степану Бандері, чи навіть Тарасу Шевченку. Ви не побачите якогось сучасного образу оцієї, ну, кровавої війни. Нічого цього не побачите. Ви побачите втечу десь в шістнадцяте-сімнадцяте століття, початок вісімнадцятого. Оце вони там і будуть нам розказувати про хрести козацькі, бо це безпечно. Розумієте? При комуністах вони це розказували, і зараз це розказують. Ну, абсолютно безпечно. А щось про інше. А якщо говорити, наприклад, всерйоз, замість того, щоб говорити, що це буде за кар'єра, да, який він буде давати прибутки, що він буде реально в бюджет держави вносити, щоб нам хоч зарплату цим працівникам держава могла звідси покривати. А так вона бере із Могилева-Подільського, із Шаргорода, із Жмеринки, з десь, я не знаю, з Києва по копійці, і з цього державного бюджету платять оцим, так би мовити, я не знаю, як їх називати, але тим, які вважають себе працівниками цього державного історико-культурного заповідника. Тож, люди, тож ви ж подумайте, якщо ви патріоти, ви ж якось же ж треба ж подумати, а як же ж хоча б свою зарплату, щоб вона, щоб якось чимось покрити. Бо ж держава, ну, стікає кров'ю. Так ні, не чіпайте, не чіпайте. Що ж не чіпати? Прийшли не інопланетяни. Перевірте в них документи, очевидно, перевірили. І дізнайтеся, що за бізнес, які це, чого ви маєте, бізнесмени, цим кар'єром засипати е- вапняком цю бушу. Чого? Чого ви такі дурні? Адже ж цей е, вапняк, який має розлітатися, це вони так показують, сиплять, що от він буде розлітатися на вітер. Так цей вапняк, він гроші коштує. Як можна, як, які би це дурні так от взяли, копали і на вітрі розкидали, розвівали. Це ж сумасшедші тільки, бо вони ж нормальні люди, якщо, тим більше приватники, якщо вони щось беруть, то вони намагаються, щоб це продати, щоб воно не пропало. А от, каже, будуть машини брудні їхати через нашу святу Бушу. Так, давайте обговоряйте питання. Що це, наскільки ваша, по-перше, свята Буша, як ці машини будуть їхати мимо тих розвалюх страшнющих, якого, яких пів села зарослі, зарослі бурянами, то нічого з тим, ті розвалюхи дуже, це їх не буде соромити, повірте. Їхній вид більше соромить, ніж ці брудні машини, як ви кажете. Машину можна помити, а, а це що ж помиєш, як воно є на очах. Ви ж подивіться, в Буші одні просто втекли з цього села, бо ні роботи, ні перспектив, нічого. От. Е- інші побудували палац, наприклад, там колишня нардепка, ух, такі під час виборів. От. Ще там один колишній очільник, так би мовити, який став літератором також. І кожний із цих зараз, майже кожний із цих теж там вони обслуговують от, цих цих наївних людей, які їздять, які називають себе туристами, і тури... не дивлячись на війну, вони туристи, вони <laughs> все. То, розумієте, дармові гроші, от вони так, нічого не треба, ніякого, а, е, ніякого, знаєте, великого труда, і от вони це все, все, то зарплата з держави, там приватний бізнес на основі цього туризму теж процвітає. А як поповнювати державну казну, то це ж інші села хай думають. Інші населені пункти. Це ж, це ж не бушанська проблема. Буша вище цього. Вище це, це всі політики пов'язані з інвесторами, що в інших селах мріють про, про інвесторів, а тут живуть на горі, так би мовити, яка золоті яйця може дати. Але їм цих золотих яєць не потрібно. Вони вже <laughs> свої мають давно особисті, а нащо їм великі золоті яйця? Коротше кажучи, як уже мене не соромили, що я не патріот України, що я, я взагалі просто гад, що не захищаю Бушу зараз у цій кровавій битві з київськими бізнесменами. От, що вже сама обласна прокуратура взялася за них, друзі. Я ж ту обласну знаю прокуратуру як облуплену. Нещодавно НАЗК, знаєте, я сам слухав цю, цю передачу на марафоні, там представниця е, Національного агентства запобігання корупції розповідала прямо в ефірі, розповідала, що найбільші, найбільш багаті це, збагатіли за час війни в нас в Україні, знаєте хто? Це <laughs> функціонери місцевого самоврядування на чолі із, знаєте, з начальством. Перше місце збагатіли за час війни. Це не я кажу, це от НАЗК. Можете в інтернеті знайти і переконатися. А на другому місці, знаєте хто збагатів?
слідчі. <laughs> А на третьому прокурори. І оці прокурори, зокрема, зараз вивчають питання, будуть вони довго. Як ви думаєте, на чию користь насправді вони будуть вивчати це, це питання? Хто тут правий, хто не правий? Я то знаю, друзі, на чию користь. Я то знаю, здогадуюся. Але це моя приватна думка. Я би з цими прокурорами рядом би на одному полі би не стояв, якби це була моя воля. От. А ці от зараз, так би мовити, захисники Буші пишуть, що ой, за них уже взялася прокуратура. Ну, ну ти скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Друзі, я вам про Бушу всерйоз говорити не можу, тому що тут нічого серйозного немає, знаєте. От, а зачіпати щось всерйоз у нас і часу нема. Розумієте, у нас біда, у нас горе, у нас кожен день як останній. Слава Україні! Героям слава!